Ваша послуга – це інвестиція від 1500 на рік. Як ви показуєте клієнту, що насправді він втрачає у 10 разів більше, якщо цього не зробить?
Та все просто, береться просто калькулятор, розраховуємо кількість клієнтів, кількість продажів, середній чек, все на одне на одне перемножаємо, покажемо, скільки ви заробляєте зараз.
Да.
А тепер мобільний додаток вам дає тут невеличкий приріст там на 20%, і це 20% це не наші видумані цифри.
30.
Ну, 20-30%.
Ну, ми брали середньостатистичне.
Це да, 25 ми беремо, да.
Взагалі варіюється від 20 до 60%. Ми брали такий Да.
Давай, ми беремо 30, тому що це цифри, які підтверджені нашими клієнтами, це не наші видумані цифри. І кажемо, на цьому кроці ви додаєте 30%, на іншому кроці ви додаєте 30%. І таким чином, перемножаючи ці відсотки, ви отримуєте X3 грошей в вашу касу, не вкидаючи знову їх в маркетинг.
Ну, тільки є одна ще проблема, не завжди всі клієнти знають, який середній чек, кількість чеків в своєму <laughs> бізнесі. Таке теж буває, це такий момент.
Я би сказав, відкривайте CRM-систему, там все написано, але ж в 90% навіть CRM-системи немає.
Тому так, коли бізнес бачить і знає хоча б оці цифри, і ми показуємо середньостатистичну конверсію, ми не беремо ні максимальну, ні мінімальну, хоча ми на порозі мінімальної навіть показуємо клієнтам, як може збільшуватись прибуток за допомогою мобільного додатку. Тому так.